Чи буде демобілізація військових у 2025 році тих, хто більше 3 років стримує рашистів? Давайте подивимося це питання. Просять подивитися через таро і за допомогою штуки. Так, чи буде демобілізація у 25-му році? Чи буде демобілізація? Мені йдуть циклічні події, от, що наче ходять по колу. Ходять по колу в цих обіцянках, і ситуація буде ще колотитися. Дуже багато ще буде провокацій. Тобто говорити будуть одне, робити будуть інше, чи відпустять, чи змінять. Ситуація буде стояти на місці, вона ніяк не розвиватиметься. Тобто ситуація буде стояти на місці, вона буде зависати, тобто рішень конкретних не буде. Будуть багато говорити, будуть намагатися це питання якось так вирішити, але рішення як такового поки не буде. Дуже багато буде брехні, буде така інформація надана, обіцянки, якісь повідомлення, але це все буде брехня, брехня від тих, хто приймає рішення. Тобто поки що ступор у прийнятті рішень. Давайте за допомогою штуки подивимося, так? Скажи нам, будь ласка, чи в цьому році, в 25-му, буде демобілізація військових, які більше 3 років вже захищають нашу країну? Чи у 25-му році буде демобілізація військових, які захищають нашу країну? У 25-му році чи буде демобілізація військових, які більше 3 років боронять нашу країну? Відповідь ні, проти годинникової стрілки. Ситуація, бачите, не дуже буде активно розвиватися. Ось це те, що я й говорю, що буде така, знаєте, розмови будуть, якісь поштовхи до цього будуть, але розвитку, так, у цій ситуації будуть говорити, будуть піднімати, будуть висвітлювати, але розвитку конкретно, щоб воно вже пішло і здійснилося, поки немає. Дуже туманна вся ця історія.